Чмо, блядь, буде воювати.
Ви як до мене говорите? Ви що собі дозволяєте?
Я все дозволяю.
Як ви до мене говорите? Ви як до мене? Ви військовослужбовець? Ви військовослужбовець? А ну представтеся, будь ласка, хто ви є, чи ви є воєннослужбовець, хто вам надав такі повноваження до мене так звертатися?
Як ви маєте совість до мене так звертатися?
Я вам задаю нормальне запитання. Ви воєннослужбовець?
А я вам задаю нормально, я так, я воював і за тебе так само.
Ви не за мене воюєте, чи ви за мене? Чого ви за мене воюєте? Щось не розумію. То ви воюєте, ви тут що зараз робите?
Карти граємо.
Ну, то грайте карти, чого ви люди, чого ви мене мимрою називаєте?
Ну.
Дайте мені свої, будь ласка, е- дані. Тому що я буду вас позивати в суд.
А ще що вам дати?
Як це ви мене оскорбляєте?
Подавайте суд.
Як це я вам мимра?
Ви мене оскорбляєте.
Ви як до мене говорите? А хто вас оскорбив? А що то це таке?
Грать загрібати чужими руками саме краще, правда?
Ну, а я... Ви маєте...
Ні, а ви чого ви так себе позиціонуєте, хлопці?
Саме ліпше положення.
Ви так не позиціонуєте. Ви не маєте права себе так позиціонувати. З вами ніхто не свариться, вам задають запитання. Ви дуже різко відповідаєте.
Ну, я вам відповів на запитання, де я був. Ви мені що сказали, щоб я ще повертався ще раз? Я вже там був, розумієте?
Ні, я вас питаю, чому ви не там далі? Ну чому ви не там? Чому ви далі тоді
Може, треба
Що не далі?
не воюєте?
Тому що я маю
закінчити відео, я поважаю.
Але, але ви заміняти, як маєте коло епіцентру виловлювати
поранення, і я обмежено придатний.
Ми не виловлюємо.
людей, хлопців? А що ви робите?
Ви бачите, хтось вилапує?
Ну а що ж ви робите? Як ви назвали мене мимрою, ви навіть мене не знаєте, ви називаєте мене мимрою, жінку. То зараз у нас мужчини, військовослужбовці, які називають жінок мимрами. То це дожилися ми до цього часу?
Ми дожили, що ми маємо йти воювати за...
Вам не соромно? Вам не соромно назвати жінок мимрами?
От вам, вам не соромно?
Мені що має бути соромно?
Мене- Ви мене посилаєте ще раз воювати, чи що?
Я вас не посилаю, я вас запитую.
Ви мене посилаєте?
Я вас запитую, чому ви, чому ви хлопців звичайних ловите, а самі не воюєте?
Що ви мене запитуєте? Які ж...
Ми не ловимо, ми перевіряємо військово-облікові документи.
Якщо ви військовослужбовці, а ви ким маєте право перевіряти? Ви що, ми що десь на зоні, які що тут мають
Ми не на зоні.
Що вас перевіряють, чи що?
перевіряти? А де ми?
Тому що відповідаю вам на ваше запитання.
Ну так люди.
Відповідаю ще раз.
Ну, ну а чому оцей, е, фізична ця особа, тому що це навіть не людина, себе так поводить наразі?
Пані, дивіться. Люди не можуть, люди деякі по два роки без ротації, розумієте? А дехто, а дехто.
Я це прекрасно розумію, але бачите, як зразу агресивно скажуть, от мене, наприклад, це е, безпокоїть.
А мене не це мені кажуть, що ти вернувся з
Чому мене називають
Я вам підкажу.
війни, чого ти не йдеш ще воювати?
мимрою?
Можна я вам підкажу?
Вони ще раз туди.
Чому?
Пані,
Що ти тут стоїш, мені кажуть, розумієш?
Можна я вам підкажу?
тому що...
Чому людина так відповідає неадекватно?
Скажіть, звичайно. Е, чому?
Тому що людина має неодноразові контузії.
Значить, не можна в общество пускати,
Не можна.
Ну, от общество, тут не общество.
середовище серед людей. Значить, не можна в середовище, значить, ця людина опасна, значить, він зараз на мене може накинутися, мене може бити. Що таке? Як військовий має захищати народ?
Значить, не провокуйте.
Ви, ви, я перепрошую, ви присягу кому давали?
Не вам точно.
Тварям? Не мені, тобто я не людина?
Точно.
А кому? А ні, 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 чекай, це ми будемо сьогодні публікувати, будемо показувати лиця, як і кому.
Так, публікуй, публікуй.
От мені цікаво, а кому ви давали присягу? А ну скажіть, будь ласка.
Папі Карлове.
Ви, папі Карло, а я хто ви такі? Я представтеся, будь ласка. Де ви служите?
Прункевич Василь Васильович.
Пані, по-перше,
Хто ви такі?
Прункевич.
е, пані, по-перше, відеозйомку вам ніхто не дозволяв е, вести.
Дуже добре. А я нікого не питала і не збираюсь нікого питатися, тому що я є людина.
Давай, вам буде приємно, як я буду вас?
Платягу.
Вам приємно буде, якщо я буду зараз вас знімати?
Будь ласка, знімайте. Я ж ви знімаєте, я не маю нічого проти.
Для чого?
Ви не маєте права знімати, бо ви є військовослужбовець. А я є людина і маю право на
Ага, а у вас є право, так?
А у вас немає права
все, так.
А я не людина.
військовослужбовців знімати.
А я не знаходжуся на воєнному стратегічному
А ми не люди.
Це не треба.
об'єкті. Це ось бачите, дивіться, люди ходять, епіцентр. Що тут роблять ці особи, які не кажуть, хто вони є, кажуть, що не папа Карло.
А це не треба якогось стратегічного об'єкту. Люди вільно пересуваються.
Він, люди вільно пересувають. Ми будемо зараз дивитися, як ви тут будуть вільно людей ловити, будемо показувати кіно.
Він для людей.
А ви, папа Карло, теж будете відомий, цікавий чоловік, вам буде за це дуже
Пані, перестаньте.
Ти зараз забереш
соромно.
Пані,
Ви в мене його не
телефон, я тобі запхаю одне місце, будеш тим
перестаньте.
заберете,
Пані,
телефоном ходити.
ви вам буде дуже соромно.
ну для чого ви накаляєте, пані? Ви накаляєте самі, ну для чого?
Тому що так себе мужчина не повинен поводити в першу чергу, тим більше військовослужбовець. Мають нас захищати, берегти, правда?
Та нам соромно за вас, що ви так думаєте.
Дивіться, ну початку,
Ну, а мені
Так, не соромно, що я таких людей захищати.
початку
соромно, що ви тут стоїте і нещасних хлопців, які створені бути
Я вже сто раз пожалів. Нещасних хлопців.
нещасні
гінекологами, ловите, розумієте?
Да, гінеколога.
хлопці на папа сидять.
В чому проблема?
Просто нещасних.
В чому проблема?
Проблема в тому, що мене називають ось твар'ю, і от що тут мені доказує людина.
Жінка прийшла нас ще раз відправити на фронт.
Проблеми немає.
Так, ти, Та, що,
Що ми тут робимо?
Ну.
Добре, дивіться, ви трошки перешкоджаєте роботі Т Ц К та С
що ми маємо ще раз звертатися воювати?
А ви тут працюєте?
П.
Ви хлопці кажуть, що ви тут карти грають, що ви тут вільно просуваєтеся, ви
Так, так, працює.
Хто, хто казав, що так?
кажете, що ви тут працюєте.
Ні, тут працює Т Ц К. Ви бачите, що працює Т Ц К та С П, вручають повістки. Йде оповіщення.
А, а кому ви вручаєте повістку? І яким військовозобов'язаним?
Військовозобов'язаним.
А чому в епіцентрі?
Усім. Ті, що не з'явилися.
Бо так вирішили ми.
А які ви маєте на то повноваження около епіцентрі?
Ми маємо усі повноваження.
Які?
Законом України не визначено місце вручення повісток.
І ви ж сказали, вільне пересування, пані.
Законом України, я перепрошую, взагалі то, що таке взагалі Т Ц К? Давайте почнемо з того. Де ви зареєстровані?
Ви якимось...
Які ви маєте
Чи ви, якби
Територіально, пані.
право це робити?
ви розумієте, з вами не хочеться навіть конфліктувати, тому що ви не апелюєте якимись серйозними фактами.
Мені не потрібно нічим апелювати.
Ну так і ви, будь ласка, не перешкоджайте, не перешкоджайте роботі Т Ц К.
Я вас питаю елементарні речі тут як людина, проходжа людина. Я не перешкоджаю, я хочу просто, щоб це бачили інші, як ви робите.
Та
Вам буде просто потім всім дуже соромно перед всіма.
нам не буде соромно за нашу роботу,
Буде. Це
Я дивіться, я просто
ні.
ви зараз герой, а потім вам буде соромно.
хочу сказати, що от ваш молодий чоловік, папа Карло, як він
Ви не маєте права себе так вести, тваринами людей називати.
Я не назвав вас твариною,
представився.
Папа, ну, ваш
я назвав, я, я
Е,
колега, ваш
такого, я не
дивіться, ми, ви,
колега чув вбив, розумієте?
чув, я не знаю.
ви військові люди, і я
Так.
Тут
поважаю військових, тому що
Я
обходить мене зі сторони.
ви, ви, чекайте, чекайте, ви
помогаю військових, відправляє мене ще раз на війну.
А вас так можна взяти, просто відправити, ви такий беззахисний чи що?
захищаєте, ну, тобто військові це захищають нашу землю, я так
Так, сто відсотків.
Я тебе не питаю взагалі.
А чого ви на мене взагалі?
розумію, що це люди,
Я йшов воювати,
Я не дозволяю
яких ми маємо
блядь.
вам до мене на, ви звер... на ти звертатися.
поважати і яких мають
Чого ви мені тикаєте?
Ну, от, до такого персону не хочу до мене звертатися.
Що ви собі дозволяєте?
Дивись на людину, яка вдома, якщо людина
Я не персона, я людина.
Як людина,
Так.
стоїть в формі і каже, чуєш ти мимо.
дуже, дуже громко сказано людина.
Ой.
Людина, це зовсім інакше поняття.
Я такого не чув. Це хто?
Ні, це якраз просто ви не людьми стали, тому ви себе так поводите.
Це хто? Це хто з даних військовослужбовців?
Просто хочете провоцирувати людей, але це не вийде.
Ну, пані, ну найперше провокатор, давайте розберемося цими
Не забудьте це
Хто?
пані.
фіксувати, пане.
Хто?
Ну що, ви вийшли, вас хтось зачепив взагалі?
І починає
Ні, а мене не може ніхто зачіпати.
Ну, ну так все, ви собі вийшли, то...
Е, діло в тому, що я не хочу бачити якусь несправедливість, тому що ви
Ну, ми розберемося зараз у цій ситуації.
Добре.
вже ви бачите, що йде чоловік з дружиною, з маленькою
Вірю, вірю.
Не треба боятися.
дитинкою, ви берете нагло його тормозите.
Пані, а, а справедливо, коли пацани два роки без ротації?
Розумієте? Ні, але не, ви розумієте, що
Ухиляються від обов'язку
З контузією.
несправедливо, у мене служать два брати від початку війни, вони ще додому не поверталися.
військової служби, не хочуть призиватися, тому якби люди всі...
Ну, бачите, ви як ніхто маєте це розуміти.
Ну, ну так от тому у мене
Ні, то вони тут
Виходить така ситуація, що якби
запитання, а чому хтось оперує тим, що
затиснися, то ви
всі діяли в межах своїх
він прийшов і він вже не хоче, а хтось по два роки не
вияснити.
повноважень і
повертається?
Пані, а хтось що взагалі, а
А хтось не має
військовозобов'язані з'являлися до Т Ц К та
хтось взагалі не служив, пані?
воєнного, а хтось не
та як
Та ніхто
має воєнного духу.
потрібно для уточнення облікових
не має до... Ну,
Як ніхто не має?
даних і
Є мужики з
пані, ну дивіться.
формування команд та відправки,
воєнним духом, правильно?
От ми
У нас є
не потрібно було
їх і перевіряємо.
військові, які ми сплачуємо
От ми, от є такі,
працювали на своїх місцях.
збори, податки, які вчаться.
як ваше ім'я, скажіть?
Моє ім'я Надія.
Ось і все. Тому ми вимушені працювати так.
Пані Надя, дивіться, от ви самі відповідаєте на своє запитання.
А те, що хтось жахається, це вже до них.
Ну,
Хтось має військовий досвід, він петляє, розумієте? І він може поміняти, розумієте?
е... Це не означає, що ви маєте їх бити, пакувати і вести кудись на смерть.
І ми таких людей перевіряємо. Добрий вечір. А хто їх б'є? Та їх ніхто не пакує, пані.
Розумієте, якщо людина не має того духу, людина не може це робити, тому що вона навіть опасна в тих моментах.
Я вас прекрасно розумію.
А ось такі люди, я взагалі не розумію, як з ними далі і взагалі мати якісь справи і жити далі.
А ви знаєте, а дивіться, а знаєте, які люди всі, що по два роки рано чи пізно це закінчиться, вони вийдуть з окопів, скільки їх тут буде багато, які психічно, емоційно, у них це, е, ну, хворі, психічно, емоційно, вони вже хворі.
Ну то звичайно, звичайно, ну то що, ну то що, давайте всіх туди запакуєте, ну то що, запакуйте тоді всіх?
Їх треба поміняти, їх треба поміняти, розумієте? Я не пакую.
Ну, ну а для чого тоді? От ви берете в службу психічно неврівноважених, ось які стоять зі сторони, навіть не можуть себе емоційно нормально поводити.
Дивіться, ми перевіряємо. Ні, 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 ні. Це людина, яка, це людина, яка більше року, більше року пробула на нулі,
Так,
Ну.
розумієте? Ви що думаєте, що там психіка все нормально?
Я нічого не думаю, я знаю, я ж вам ще раз повторю, у мене воюють два брата, у них з психікою все в порядку.
Ну, бачите, ну, тим більше. Ви знаєте, як ніхто.
Розумієте, у них з психікою все в
Ну, не получали, значить,
Якби у вас два брати
порядку.
ну, слава Богу.
воювали, ви б такі слова не говорили до мене.
Ну, от ви опять же зараз говорите, не знаєте самі що, а я вам констатую факт.
Ні. Ви зачепили мене, він, він захистив мене.
Я вас не чіпаю, я з вами розмовляю.
Розумієте? Такі слова, що ви сказали, ви зачепили мене тими словами.
Пані,
Чим я вас зачепила?
Пані Надя, ну скажіть, дивіться, ну ви тут не праві з
Ну, поясніть мені.
Перегляньте відео, добре?
самого початку. Давайте не будемо.
Перегляньте відео.
Зі сторони спини, будь ласка, мені не заходьте.
Чуєте? Перегляньте відео і не забудьте скинути відео там, де ви сказали, що не люди.
А мені не треба переглядати. Я ж, я ж контролюю, я ж контролюю кожен момент.
Обов'язково то слова, що ви сказали не люди, от обов'язково це теж опублікуйте.
А як ви можете тварину? Якщо ви тварину називаєте людину, то ви люди?
Розумієте?
Ви мене не знаючи, ви мене називаєте твариною.
Я ще раз кажу.
Це чоловіки, які мене захищають, жінку називають твариною.
Я ще раз кажу. Ви запиталися, де я був, я вам сказав, що я воював. Ви мені що зробили, сказали, і то йде ще раз.
Ну то воюйте далі, то чому ви?
Серйозно?
То чому ви не воюєте? Ви ж військово зобов'язані.
А звідки ви знаєте, що я можу воювати далі?
А чому ви не можете? Ну раз ви годні ходити і зараз називати людей тваринами, то чому ви не можете воювати?
Ну, я можу ходити, звичайно, так. Ну, я тваринами не називав.
Ну так я перепрошую, а чому ви не повстали, захистилися за дівчину, я- яку е, ваш співробітник чи ваш колега називає е, твариною?
Це раз. Ну, чесно. Якщо, якщо всі військові піднімуть руки, ви плакати будете дуже гірко.
Чому ви не сказали чоловіче? А чому ж ви так говорите?
Ви будете дуже гірко плакати, якщо військові всі прийдуть і піднімуть руки будуть.
Там, та всі плачуть дуже гірко, і всі плачуть, коли ловлять так само дуже гірко, і мами, і за дітей своїх, і за чоловіків.
Та незамітно. А не треба лапати. Не треба лапати, тому що ми, ми прийшли до військкомату самі. двадцять четвертого лютого ми були на військкоматі, ви розумієте?
Ну так, та й, по-моєму, всі йдуть і самі.
Ні, не всі.
Ну, а правильно, чому ж ви, на що ж ви тоді їх ло- ловите?
Ні, не всі. Розумієте? Бо просто дуже багатьом людям вигідно загрібати грань чужими руками, розумієте?
А ось іде ще один, ловіть, а ну ловіть його. А лапайте його.
Ну. Просто це вигідно, от і все.
Та от спілкуємося.
А для того, щоб військові не виходили зі свого стану нормально, не треба їх провокувати, от і все.
Хлопці, е, ніхто вас не провоцирує.
Тому що нерви військового, повірте, повірте, що нерви військового не настільки стримані.
Ви не говорите дурості. Провоцируєте ви і стоять тут ви.
Ну.
Стоїте і тут виловлюєте людей ви, і провоцируєте ви.
Ми не виловлюємо.
Ну я ще це буду дивитися, наблюдати зараз, що ви тут робите.
Ми не виловлюємо. Ви бачили, щоб ми когось виловлювали.
Що ви тут робите? Зараз ми будемо дивитися, що вони тут всі роблять. О.